Усе сталося за лічені секунди. Збивши на очах у численних свідків велосипедиста, водій червоного «Фольксвагену» почав тікати.
Яка машина?
Неподалік чергували працівники спецпідрозділу ДАІ. Вони кинулися наздоганяти втікача. Довелося чимало покружляти вулицями Ізмаїлу, поки перед очима не промайнув той самий червоний автохвіст.
Нами був помічений е, транспортний засіб марки Volkswagen червоного кольору з характерними пошкодженнями, а саме була розбита передня права фара, лобове вітрове скло в правій частині. Під час переслідування намагалися зупинити транспортний засіб, е, застосувавши спеціальні звукові та світлові сигнали. Водій не реагував.
Після затримання водій одразу заявив, його біля місця ДТП і близько не було, а велосипедиста він і в очі не бачив.
Я зацепил машину, думал, что не сильно, ты поехал.
Так, а с велосипедистом что?
А я велосипедиста не трогал, не убивал.
Как зацепили машины, расскажите.
Ехал, но не вписался чуть-чуть, зацепил.
А где ехали? По- где, в каком районе именно?
В пределах, э, по-моему, э, где-то, с- я уже не помню, какая улица.
Утім, пошкодження на автомобілі виявилися аж надто красномовними. Ущент розбиті скло і передня фара, до того ще й кров.
У вас разбита фара и кровь э, на фаре.
Да.
Откуда она?
Я не знаю, я не помню.
Ну, Вы, вы наехали на велосипедиста.
Говорят, да? Ну, я не заметил. Я видел, что... Думал, что машину зацепил.
То есть вы не видели велос- велосипедиста?
Не.
Ну, человек, я так понимаю, в реанимации вряд ли выживет.
Да? А Когда его? А там следы его всем.
Велосипедисту 31 рік. Його одразу доправили до реанімації. Чоловік перебуває у комі, до того ж підключений до апарату штучного дихання. У лікарні цілодобово чергують його батьки.
Скажите этому водителю, что в любом варианте папа знает, как с ним рассчитаться. По справедливости.
А как, как сын? Как сейчас состояние? Что говорят?
Крайне тяжело.
Що ж до таксиста, то він і сам опинився у лікарні. Чоловікові раптово стало погано, та й не дивно, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.